Привіт, як називається ваш колектив?
Вітаємо всіх глядачів "Край хітів junior". Ми квартет Бютіс. Мене звати Вероніка, це Єва, Ліля і Дарина. Раді виступати на цій сцені.
А чому ви обрали саме цю пісню для виступу?
Цю пісню ми обрали через її запальну мелодію. Ми дуже любимо наші українські пісні та з радістю їх виконуємо.
Чи є у вас улюблений співак або співачка?
У нас є багато улюблених гуртів та співаків, але виділити хотіли б саме гурт "Океан Ельзи" та "Молоді".
Ви хочете стати зірками чи просто співати для задоволення?
Ми мріємо бути відомим гуртом, а також співати і поширювати українську пісню не тільки в Україні, а й за кордоном.
Якби б у вас була змога заспівати з відомим артистом, хто б це був?
Ми б хотіли заспівати з Олександром Квартою, виконавцем пісні, яку ми сьогодні презентуємо на "Край хітів junior".
Хто вас підтримує найбільше під час виступу?
Найбільша наша підтримка – це батьки. Наші батьки завжди допомагають нам і підтримують нас у всіх виступах та концертах, і ми хочемо подякувати їм за це.
Пісня, яку ми сьогодні виконуємо, називається "Струмочок". На слова Романа Каховича, музику Олександра Кварти.